Вітаю із магазина Метро. Сьогодні в Метро почалися нові акції, які будуть діяти місяць з п'ятого нуль третього по четверте нуль четверте. Так, а це не акційна позиція, просто хочу показати, що вже на Великдень у них завезли продукцію. Ось такі барвники, малахіт, різні добрик, це виготовляє Рівне, будуть коштувати двадцять дев'ять гривень. І також уже привезли паперові форми для випічки, п'ятсот грамові по п'ять штук. Упаковочка тут п'ять штук. Ну, не буду діставати, вони так одна в одну стоять. Ну, ось, наприклад, п'ять штук, різні є малюночки. Коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто, якщо берете дві, дві упаковки такі, то сорок дев'ять дев'яносто. Україна виготовляє, шістнадцять відсотків знижки. І також є ось такі кошики на Великдень різних кольорів по сто сорок дев'ять гривень. Мені здається, що ціна така нормальна. Якісь ідуть шурждні з третього по дев'яте. Встигаєте купити з третього по дев'яте ось упаковочку Рафаело за сто тридцять дев'ять гривень. Стандартна упаковка Рафаело замість сто сімдесят п'ять грам коштує сто тридцять дев'ять дев'яносто. І, і що це таке метро міксуй, смакуй, однакові чи різні смаки, шоколад. Одна штука ось такого шоколаду коштує двісті шість гривень, а якщо берете дві, можете міксувати, тут намальовано сто двадцять вісім дев'яносто. Ну, це, да, суттєва така знижка. Які тут є смаки та різні. Ось такі від Мілка, дуже смачний з карамелью. Такий Орео Мілка. Це великі по двісті, триста грам, триста грамові ось такі плитки шоколаду, тут двісті сімдесят шість, ну тут їх можна, бачите, двісті сімдесят грам, ви можете їх брати в будь-якому асортименті. І буде тоді сто двадцять вісім дев'яносто ціна за отаку велику плитку шоколаду. У, у них тут є якісь шурждні з третього по дев'яте березня, ще встигаєте купити, дивіться, яка класна акція на таку олію оливкову першого холодного віджиму. Так, тільки я не бачу, де її виготовляють на цьому. Зараз тут подивлюся. Так, ну давайте подивимось разом. От на неї ціна за сімсот п'ятдесят мілілітрів двісті дев'яносто дев'ять гривень замість шістсот п'ятнадцять. Отака крута акція. Україна, так, імпортер, виробник Італія. Оце така олія італійська за двісті дев'яносто дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят грам, п'ятдесят відсотків знижка. Дуже гарна ціна, дійсно. Цілий розпродаж, ось така олія з виноградною кісточкою за п'ятсот мілілітрів замість сто чотирнадцять дев'яносто двісті двадцять дев'ять гривень. Це Італія, виробник з виноградних кісточок, рафінована. Отака знижка велика. Також оце італійський виробник.
Коста де Оро, я так розумію, сто сорок дев'ять гривень, суміш олій. Тут намальовано виноград, кукурудза, соняшник, сто сорок дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. І також олія оливкова, це що я показала. Коста де Оро, е, за сімсот п'ятдесят грам двісті дев'яносто дев'ять гривень. Гарні ціни. Ну да, тут сто чотирнадцять гривень за цю олію. Оце дійсно хід ціна, мінус п'ятдесят відсотків знижка на авокадо, калібр чотирнадцять. Великий такий авокадо, <laughs> показую. Він коштував сімдесят дев'ять дев'яносто, це ціна за штуку. Замість тридцять дев'ять дев'яносто. Акція діє з четвертого нуль третього по шосте нуль дев'ятого. Ще встигаєте купити ось такі фініки за упаковочку тридцять дев'ять дев'яносто, двісті грам, ось такі Ронік фініки. тридцять дев'ять дев'яносто, двісті грамова упаковочка, це двадцять відсотків знижка. Хід ціна на такий огірок гладкий, сімдесят дев'ять дев'яносто замість сто дев'ять дев'яносто. А тут не написано дія акції. Це оця акція, що хід ціна з п'ятого по нуль четверте. Не знаю, ні, це...
Ні, це нам дали знижку.
Ага.
Просто написали на червоному.
Ага.
Е,
А скільки ж вона буде діяти, не знаєте? Поки не розпродасте, да?
ну да, надіюсь, так.
А, ясно. Зрозуміло, сімдесят дев'ять дев'яносто дали знижку, щоб розпродати ось ці огірки гладкі. Ось таке молоко Ріоба, два і п'ять жирності. Тут акція тільки від двох штук, дев'ятсот п'ятдесят грам, так воно коштує п'ятдесят три дев'яносто, ось ця упаковочка. Якщо бе-, берете дві, то тридцять дев'ять дев'яносто. два і п'ять жиру, дев'ятсот п'ятдесят грам, це Галичина, е, виготовляє місто Львів. Ну, молоко можна взяти дві упаковочки. Тут акція з двадцять шостого по одинадцяте, бурьонка, молоко два і п'ять жиру. Ось оця бурьонка два і п'ять жиру за літр. Коштує сорок шість дев'яносто, хід ціна. Україна виробник також. Далі. Тут ферма молоко, ось таке, ну, в петпакі ферма, три і два жирності бачу. Молоко ультрапастеризоване дев'ятсот грам від ферма з двадцять шостого по одинадцяте сорок три дев'яносто, тридцять один відсоток знижки. Хід ціна. Яйця. Ось тут упаковка з тридцяти штук коштує сто шістдесят дві гривні. Яйце куряче харчове столове першої категорії. Так, і далі на яйця акцій я не бачу ніяких. Хочу подивитись, скільки у них найдешевше яйце. У них перепелині яйці п'ятдесят два, якщо берете п'ять, то сорок дев'ять дев'яносто. Ну і тут також сто шістдесят дві гривні. Далі Ріоба я вам показала, ось це молоко тридцять дев'ять дев'яносто. І тут іще також Галичина молоко, безлактозне два і п'ять жирності. Ось оце саме безлактозне дев'ятсот п'ятдесят грам, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Акція з двадцять шостого по одинадцяте діє.
І ще ось таке молоко, ультрапастеризоване. Ага, також безлактозне ось оця Ріоба. Ріоба, може я неправильно кажу, але я просто цей бренд не знаю. Ріоба, пишіть, якщо що, сорок дев'ять дев'яносто від двох штук, також безлактозне, два і п'ять жирності, дев'ятсот п'ятдесят грам. На молоко дуже багато акцій, хочу вам сказати, на цьому тижні. Далі. Це також, а, ще селянське молоко, два і п'ять жиром, до речі, також з, з третього по дев'яте, ну ще встигаєте купити. Селянське два і п'ять жиру молоко коштує тридцять дев'ять дев'яносто замість сорок шість. І селянське, це воно ж два і п'ять жирності, тридцять дев'ять дев'яносто. Якісь такі трошки сьогодні всі знервовані, ма-, мабуть, не встигають акції виставити, <laughs> мені здалося. Так, отут акція, бачу, масло. Не бачу, до якого акція, дуже дрібний шрифт. Ось бачу, що почалася начебто другого, чи ні, двадцять шостого нуль другого, мабуть, по одинадцяте. Ось оце масло ферма селянське, дев'яносто чотири дев'яносто, сімдесят три жирності замість сто двадцять однієї дев'яносто і вісімдесят чотири дев'яносто. Це сімдесят три жирності, у них неправильно стоїть. Ось оце масло вісімдесят два жирності коштує дев'яносто чотири дев'яносто, ще й думаю, що така ціна. А ось оце масло, яке, е, сімдесят три жирності, вісімдесят чотири дев'яносто. Тут є також акція від двох штук, але от тут акція непогана, сімдесят дев'ять дев'яносто. Ось оце масло, воно йде двісті грам. Імпортне масло завжди йде чомусь по двісті грам. Так, це саме для метро роблять, хоча його виготовляють в Україні. Я подумала, що німецьке. двісті грамове, екстрасолодковершкове, вісімдесят два і п'ять жирності. Якщо дві упаковочки берете, то сімдесят два дев'яносто, сто вісімдесят грам масло селянське, вісімдесят дев'ять дев'яносто від однієї штуки, саме сімдесят два і п'ять жирності. Так, із цікавого. Акція на таке велике кілограм масла. Франція виготовляє, Президент, вісімдесят два жирності не солоне, шістсот тридцять дев'ять гривень замість вісімсот дев'ять гривень. Ну, на масло якось так багатенько акцій, навіть можна Рошен купити, якщо п'ять штук, ось таке масло в блакитній упаковочці від Рошен. Це сімдесят два і шість жирності, шістдесят дев'ять дев'яносто. Якщо дві упаковки сімдесят чотири дев'яносто і дев'яносто вісім дев'яносто його ціна. Ну, мені здається, акція непогана для Рошен масла смачного, шістдесят дев'ять дев'яносто, тільки треба брати п'ять упаковок. Велика упаковка молока згущеного, шість-, шістсот грам, Рошен. Якщо берете дві упаковочки, сімдесят дев'ять дев'яносто. А так ціна за упаковку сто двадцять дев'ять дев'яносто. Також непогана акція.
А от плавлені сири з гарною акцією. Мені подобається <laughs> така акція. Ось такий президент з шинкою сто шістдесят грам, п'ятдесят дев'ять дев'яносто замість дев'яносто дев'ять п'ятдесят. І просто вершковий сто шістдесят грам, президент, також сир плавлений, тут сорок п'ять відсотків жирності, п'ятдесят дев'ять дев'яносто замість дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Також акція на президент ось в такій упаковочці, плавлений, п'ятдесят відсотків жирності. Щось тут вісімдесят три пише, тут пише п'ятдесят, тут сто двадцять грам за тридцять дев'ять дев'яносто замість сімдесят один п'ятдесят. Акція дуже гарна. Такий класний сир, оцей файний, прям смачний із Нідерландів. Я вже пару раз його брала, мені подобається. Він, от він на смак такий жирнуватий, але такий ситний, знаєте, хоч і сорок вісім відсотків жирності написано, гауда, до речі, фермерський сир виготовляє Нідерланди, так, за кілограм він чотириста дев'яносто дев'ять, а зараз коштує двісті дев'яносто дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять за кілограм, класна ціна. Оцей сир виготовляє Україна, з Звенигора, Добродар називається. Тут п'ятдесят відсотків жиру в сухій речовині, чотириста дев'ятнадцять гривень замість сімсот дев'ятнадцять. Десь по п'ятсот грам от він розфасований. Що це за сир такий? А, це також розфасований, він шматочками, да, різними. Тут триста сімнадцять, триста, так. чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий сир блак-, з блакитною пліснявою замість шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ціна за кілограм, шматочки розфасовані від Лазур, компанія називається. Ну, ось можна, наприклад, Маасдам взяти. Оця акція непогана. Ось такий нарізаний слайсами Маасдам. сорок дев'ять дев'яносто, якщо берете дві ці упаковочки, замість сімдесят дев'ять дев'яносто. В цій упаковочці сто двадцять п'ять грам, і то ціна, як мені здається, непогана. Ще знову оцей в акції смачний сир Брі, Франція, п'ятсот грам за двісті двадцять дев'ять гривень, замість триста двадцять дев'ять. Ну, економія сто гривень. Дуже смачний сир, французький, класний. Ну, от люди його, так я бачу, розбирають. Насправді, оці від двох штук, я помиляюсь, коли кажу, що не цікаво. Цікаво. Ось, наприклад, такі сосиски, да, для хот-дога. триста п'ятдесят грам, це для метро. Їх виготовляють, вони, до речі, дуже смачні, такі хрусткі, як треба для хот-дога. тридцять дев'ять дев'яносто замість п'ятдесят чотири дев'яносто, якщо ви берете дві упаковочки. тридцять дев'ять дев'яносто. Далі, ось тут акція дев'яносто дев'ять дев'яносто замість сто дев'яносто чотири, нічого собі. На ось такі сосиски віденські, варені вищого сорту від Метро Шеф. Тут п'ятсот дев'яносто п'ять грам, дев'яносто дев'ять дев'яносто, початкова ціна сто дев'яносто чотири гривні. Я просто повторюю, щоб, ну, було зрозуміло, що дійсно гарна знижка. І також від двох штук отакі бащинські міні з курячим філе і з сиром по шістдесят один дев'яносто, якщо берете від двох упаковок, а так вісімдесят чотири дев'яносто ціна.
Також гарні акції на отакі сосиски з вершками від М'ясна гільдія, до речі. Мені здається, це, ну, такий бренд гарний. М'ясна гільдія виготовляє. Вони коштують сто дев'яносто дев'ять замість триста чотирнадцять, це вага за кілограм. За кілограм сто дев'яносто дев'ять з філе індички. І сто вісімдесят чотири гривні коштують сосиски нямські. Також вага написана за кілограм замість триста двадцять чотири. Ось такі сосиски нямські готові до вживання, вищий сорт з індичатини сто вісімдесят чотири дев'яносто. Тут від двох штук нямські ви берете по шістдесят два дев'яносто замість дев'яносто два дев'яносто за оцю упаковочку по двісті сімдесят п'ять грам. Від Глобино сосиски з телятиною і сосиски свинячі також. А, і ще тут також є нямські сосиски з курятини за шістдесят два дев'яносто від двох штук і сосиски з індичатини. Так, чотири і ще п'ятий вид. Ого, у Глобино скільки цих сосисок. Дуже популярні, мабуть. Вісім, е, тут сосиски з сиром. Получається аж п'ять видів Глобино по шістдесят два дев'яносто. І ще акція на такі сосиски пікантні вісімдесят чотири дев'яносто за кілограм. Сосиски пікантні варені, це сп-, спеціально для метро їх виготовляють. Ціна за кілограм замість сто двадцять чотири вісімдесят чотири дев'яносто. І ось такі ятрань, сосиски, сардельки навіть з молоком. дев'яносто дев'ять дев'яносто ціна за кілограм. Ось такі сардельки від ятрань. Так, вони виглядають непогано. Замість сто тридцять п'ять дев'яносто. Багато акцій на сосиски. І ще ось ранчо з яловичини, ось такі сардельки, вищий гатунок, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за один кілограм, замість двісті п'ятдесят чотири. Оце так ціна тут, щоб прям порозбирали. Ось іще такі сто сорок дев'ять замість триста дев'ятнадцять, сардельки ювілейний виготовляє, варені телячий люкс вищого сорта, сто сорок дев'ять дев'яносто замість триста дев'ятнадцять. Оце так акції. Бащинські також сто сорок дев'ять, замість двісті п'ятдесят чотири, отакий карапузик. Так, ціна за паличку сто дев'ятнадцять замість сто дев'яносто сім, тут чотириста п'ятдесят грам, м'ясна гільдія, шинкована ковбаса, напівкопчена, вищого сорту, дивіться, сто дев'ятнадцять, коштувала сто дев'яносто сім. А ось така можна взяти ранчо, ось сушена з яловичиною, вищий гатунок. Так, вона коштує сто вісімдесят дев'ять, якщо берете дві упаковки, то сто двадцять дев'ять гривень. І ще ось по дев'яносто дев'ять, я вже показувала, мені здається, гармаш, да, салямі бутербродна, замість сто тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, якщо берете від двох штук. Такі акції також є. От за кілограм акція Алан Рулька, особлива, смачна, ось така без кістки, двісті шістдесят дев'ять за кілограм, замість триста вісімдесят чотири. І далі ще такий бекон, це що, також від Алан.
Ні, бекон, грудинка глобино. Глобино не пробувала, але мені дуже подобається. двісті дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять. Ціна за кілограм. Класна акція. Акція на м'ясо сто сорок дев'ять гривень. Лопаткова частина свиняча сто сорок дев'ять гривень. Ось в цьому відділі саме ви можете брати скільки там, хоч двісті грам вам наріжуть. Все це там далі я зараз зайду, там уже все розфасовано. Також акція шийна частина свиняча сто дев'яносто чотири дев'яносто замість двісті п'ятдесят чотири. Фарш свинячий яловичий за кілограм сто сорок чотири замість сто дев'яносто п'ять. Ну, то гарна ціна. Далі заходжу ось в цьому відділі вже так, як більш розфасовані йдуть це м'ясо. Так, тут у нас зразу епікур стегно, солодкий чилі, це, ну, замариноване стегно від Епікур. Ціна за кілограм сто сорок дев'ять, крило Епікур також в солодкому чилі сто вісімнадцять дев'яносто за кілограм. І Епікур гомілка солодка чилі сто дев'ять дев'яносто замість сто двадцять дев'ять гривень. Далі філе з двадцять шостого по одинадцяте оця акція. Наша ряба філе сто шістдесят вісім дев'яносто замість двісті шість гривень. Також акція на Епікур крило від Епікур сто дев'ять дев'яносто. Це ціна за кілограм замість сто тридцять три гривні. Є навіть отакі стріпси, ух ти, які прикольні, з філе легко готувати. Це виготовляє наша ряба. Якщо берете одну упаковочку нуль п'ять, сто одна гривня, і від трьох штук оці упаковочки по нуль п'ять, по нуль п'ять вісімдесят сім дев'яносто. І тут також, бачите, як акція від трьох штук ви берете ось такі стегенця апетитні від наша ряба, замариновані, сто сорок дев'ять дев'яносто, якщо берете від трьох упаковок, а так сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже великий асортимент тут м'яса, також тут акція оця глобина шийна частина свиняча сто дев'яносто чотири дев'яносто, але вона тут розфасована великими шматками, дуже великими. Ось акція гомілка, теж так багато її тут, три-, майже чотири кілограма, вісімдесят дев'ять дев'яносто замість сто дев'ятнадцять гривень. Серце від наша ряба, куряче бройлера вісімдесят вісім дев'яносто замість сто дев'яносто шість. Також печінка сімдесят сім дев'яносто від наша ряба, ряба замість дев'яносто три дев'яносто. Тут гомілка індюшача, така велика. Натурвіль м'ясо індика, гомілка сто чотири дев'яносто, ціна за кілограм замість сто дев'ятнадцять. І натурвіль, а це ж вона, гомілка за сто чотири гривні. Ось ці акції хід ціна будуть йти з п'ятого по дев'яте, отаке брют, італійське брют, Спуманте брют, ігристе сімсот п'ятдесят грам, сто шістдесят вісім дев'яносто, двадцять сім відсотків знижка замість двісті двадцять дев'ять і тридцять один відсоток знижки на таке ігристе вино. Гляньте, як воно виглядає гарненько. Також то Італія, а це Франція виготовляє. двісті тридцять дев'ять дев'яносто замість триста сорок дев'ять дев'яносто. І акція ще на Мора Асті ігристе біле солодке нуль сімдесят п'ять. Ось так виглядає ця пляшечка. Виготовляє Італія двісті тридцять дев'ять дев'яносто замість триста тридцять дев'ять гривень. Отут акції також на Мартіні італійська. Мартіні ігрі, ігристе брют. Вони всі йдуть по сімсот п'ятдесят мілілітрів, триста дев'яносто дев'ять замість п'ятсот п'ятдесят дев'ять. І ось такий шприц Мартіні Розато. Розато двісті шістдесят дев'ять гривень замість триста дев'яносто сім гривень. Розпродаж Глінтвейна білого і червоного. Це, до речі, німецький виробник, і за літр він коштує всього сто дев'ять гривень. Є червоний, є білий, а коштував сто сорок дев'ять. Ну, це вже така акція, там навіть не написано <laughs> до коли, до, повністю розпродають. І можна таке пиво купити чотири відсотки алкоголю. Це виготовляє Польща. Якщо берете три упаковочки, то двадцять один дев'яносто замість двадцять дев'ять дев'яносто, двадцять шість відсотків знижка. І також чернігівське пиво світле за нуль п'ять можна купити двадцять один дев'яносто, скляну ось таку пляшечку чернігівського. Якщо берете три пляшечки, буде тридцять три відсотки знижка. З третього по одинадцяте ще якась є акція. <laughs> Можна купити ось таку пляшечку Jack Daniel's. Віскі сорок відсотків тут алкоголя, виготовляє США, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість вісімсот дев'ятнадцять, двадцять сім відсотків знижка, нуль сім пляшечка. І апероль з двадцять шостого по одинадцяте нуль третє п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень замість сімсот сімдесят сім гривень. Літровий апероль виготовлений від Італії, двадцять вісім відсотків знижка. Хочу закінчити на такій ноті. Ось тут все до свят. Хочу сказати, що сьогодні вони якось так міняють знижки дуже довго. Тому пишіть, я на вихідних буду, в якому відділі саме ви хочете побачити знижки, а я ще трішки покажу, що привезли до, на Великдень. Ось такий добрик, барвник, каркаде. Дуже цікаво, натуральний, за шістдесят дев'ять дев'яносто можна придбати ось таку прикрасу курча за п'ятдесят дев'ять дев'яносто, якщо дві штуки, то сорок сім дев'яносто. Ще така підвісочка скло. Тут різні вони за сто сорок дев'ять гривень. Дуже гарні віночки такі з яйцями по триста сорок дев'ять гривень. І ось такі віночки по триста сорок дев'ять гривень також. Кролики є керамічні по сто дев'яносто дев'ять гривень. Оцей рукав етикетка Петрик п'ять дев'яносто замість чотири дев'яносто різні.
Також є пасхальні такі візеруночки в три де за два- тридцять чотири дев'яносто або від двох двадцять дев'ять дев'яносто. Прикраси по дев'ять дев'яносто. Тату для яєць, ух ти, як цікаво називається, тридцять чотири дев'яносто і дев'ять дев'яносто такі пасхальні барви, ну, на, наклейки. Тут барвник ось такий, експрес, написано н-, німецький, чотири, чотири візерунка, сто дев'яносто дев'ять гривень, ще Німеччина виготовляє. Тут вже більше, тут п'ять різних, е, малюн-, ну, кольорів, п'ять різних кольорів. Так, також виготовляє Німеччина сто сорок дев'ять гривень. І також Німеччина виготовляє, це о-, один колір тут шістдесят дев'ять дев'яносто. Можна придбати ось такого кролика триста дев'яносто дев'ять гривень і добрик, натуральні барвники з різних кольорів, три штуки по три грами. Та п'ять-, п'ятдесят чотири дев'яносто. Далі пастель прикраса на Великдень п'ятдесят чотири дев'яносто. І ось така форма металева для в-, для випікання паски, для сирної паски, маленька, називається п'ятдесят дев'ять дев'яносто замість вісімдесят дев'ять. Скатертина сто сорок на двісті сорок різних кольорів. Гарна скатертина, мені здається, є в трьох кольорах, сто сорок на двісті сорок, триста дев'яносто дев'ять гривень. І тут така велика знижка, наліпки на Великдень. Тут кролик, яйця різні, двадцять дев'ять замість шістдесят дев'ять. І такі маленькі кошики дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кролика можна купити за дві тисячі сто дев'яносто дев'ять, тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень великого. Меншого кролика можна купити, такого теж гарненького, за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять і п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий ще найменший кролик. Прикраси ось такі, як писанки з різними малюночками, дев'яносто дев'ять гривень. Якщо дві, то сімдесят дев'ять дев'яносто. І меншого розміру п'ятдесят дев'ять дев'яносто за дві сорок сім дев'яносто. Також багато пакетів оцих навезли. По тридцять дев'ять дев'яносто різні малюночки, дивіться. Якщо берете два, тридцять три дев'яносто один. І можна також банти такі придбати по сімдесят дев'ять дев'яносто. І такі стрічки різні, сімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, щоб прикрашати. І ось така ще стрічка для прикрас сто тридцять дев'ять гривень. Що на цьому я вже буду закінчувати свій огляд метро. Ще раз кажу, що пишіть, що б ви хотіли побачити. Я вважаю, що вже на вихідних вони поміняють ці акції, які будуть діяти місяць. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім бажаю ми-, мирного неба, це саме головне. І пока.